Фармадол таблетки від головного болю.
Навчання, яке наближає українську перемогу без перебільшення. Саме з такою метою професорка Юлія Рибінська випустила посібник «Перша військова допомога з англійської мови для Збройних сил України». Весь матеріал у ньому подано як українською, так і англійською мовами. Як має працювати, саме працювати ця книжка і де її можна купити, дізнаємось безпосередньо від авторки. Кілька слів про неї.
Юлія Рибінська, доктор педагогічних наук, професорка, завідувачка кафедри іноземної філології Київського національного інституту культури і мистецтв. Зараз Юлія працює в Інституті міжнародних відносин США у Вашингтоні, авторка проєкту для ЗСУ з вивчення англійської мови. Він має допомогти краще розумітися з іноземними партнерами та опановувати військову термінологію, необхідну для навчань і тренувань за кордоном. Професорка Юлія Рибінська щомісяця приїздить до України і працює волонтером. І зараз вона у студії «Сніданку».
Дуже актуально.
Наша гостя і героїня, одночасно ще й працює волонтеркою, Юлія Рибінська. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Як на мене, дуже корисна книжка «Допомога військовим», тому що багато вони їздять на навчання і багато інструкторів з інших країн приїжджають, звичайно, спілкуються англійською. Треба швидко навчатися, розбиратися так само зі зброєю, де все теж інструкція написана англійською мовою. Тому з власного досвіду своїх друзів це надзвичайно актуально. Розкажіть, будь ласка, як у вас народилася ідея, яка історія вас надихнула написати цю книжку, і як саме, скільки тривало написання, тому що ми в умовах війни, так, і як вона може допомогти?
Дуже дякую. В першу чергу я рада вітати вас в цій студії. Ще раз хочу сказати, що ми просто неймовірна нація. Я ще раз це зрозуміла, тому що наші люди найкращі. І я маю подарунок, я маю з собою цю книгу для вас.
Wow.
Так,
Сьогодні її вручаю.
Military First in English for the Armed Forces of Ukraine.
покажіть, будь ласка. Угу. А я зараз відкрию, просто зараз покажу.
Так, зазначимо, що... Ага.
Так, книга є білінгвальною, це є важливий білінгвальний проект, і я сподіваюся, що сьогодні, після нашої зустрічі, ще більше буде таке порозуміння, мотивація того, що англійська мова є на часі, для того, щоб зрозуміти її і вдосконалювати, я є тут і трішечки розкажу про свою книгу.
Ось, приміром.
Наразі я проживаю в Сполучених Штатах Америки і щомісяця повертаюсь в Україну. І моя така думка безпосередньо в тому, що зараз ми повинні згуртуватися і робити те, що ми можемо робити найкраще. Я викладаю, маю стаж викладання більше 20 років, я завідувач кафедри іноземної філології. І як з'явилась ідея написання цієї книги, просто це було на часі і дуже важливим. На кафедрі ми завжди маємо тему річну і, звичайно, окрім теми перемоги, окрім теми наближення перемоги, не було іншої теми, яку я могла би ініціювати. Цей проект є суцільним проектом моєї кафедри. Я дуже люблю цитату, я її зацитую англійською мовою, що "You can't whistle a symphony alone, you need the whole orchestra to do this."
Переклад.
Неможливо насвистувати одному симфонію, для цього потрібен оркестр.
Юлі, я от бачу, Люся відкрила сторінку, де є військовий розмовник, та?
Я вже, ви знаєте, от от просто до прикладу, приміром, там, як англійською рядовий другого класу, майстер-сержант, сержант-майор, командувач-сержант, далі для медиків, відчувати біль, там, вам потрібно приймати ці ліки один раз на день, рана, припух, серцевий напад, тобто вся термінологія елементарна, да, базова для медицини.
О.
Далі, те, що я говорила, зброя, інструкції всі англійською мовою, броньовані машини, як, подивіться.
А покажи, будь ласка, от крупним планом, щоб всі розуміли, наскільки зручно все і класно виписано.
Ну, бач, не можуть навести ближче.
Графіка класна. Ні, ну зараз наведи. Юль, ми ж розуміємо, що англійська є популярна мова, розмовна мова, є ще технічна мова англійська, є ще все. І виявляється, що у цій книжці, в цьому виданні, якою ви є авторкою, так, там є поради з медичної допомоги середньої і психологічної допомоги. Тобто це проговорено, прописано. А ви перед цим консультувалися зі спеціалістами на цю тему?
Так, ну в першу чергу, моя друга вища освіта є психолог професійний,
А.
Угу.
психотерапевт, але я дуже висловлюю щиру подяку Асоціації психотерапевтів України,
Угу.
Угу.
зокрема проекту «Сендвіч», який дуже допомагав нам у написанні цієї книги. Книга займала приблизно написання півроку. Чому кажу, ну, можливо, це здається дуже довго, тому що зараз хочеться все дуже екстремально швидко, тому що вона була заснована на експериментальній роботі з військовими. І всі співавтори книги мають чоловіків військових, які є на фронті.
Угу.
Книга є практичною, з таким застосуванням практичним, тому що військовослужбовці наразі працюють за цією книгою, ми маємо дуже гарні відгуки. Тому вона є безкоштовною для військовослужбовців всіх.
Угу.
І більше того, я з радістю надам консультацію, тому що я є президентом благодійної асоціації, де можна знайти цю книгу на сайті і скачати безкоштовно.
Угу. А тобто її можна скачувати, так?
Її можна скачувати.
Ще раз зазначити, куди зараз мають тут хтось з військових, з волонтерів, дивиться зараз нашу програму, і вони мають зрозуміти, на який сайт треба зайти, щоб військовим показати, от ви можете скачати цю.
Юлія Рибінська «Поліглот», і можна скачати цю книгу безкоштовно. Ми подумали, що це буде мати більш практичне таке призначення, тому що її не потрібно носити, вона важка достатньо, тому що вона змістовна, вона відкриває багато аспектів, як ви зазначили, з медицини, з польової медицини, заснованої на проєкті MARCH, відомому міжнародному.
Угу. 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 Так.
Тобто це міжнародний проєкт, заснований на міжнародних стандартах. Більш того, я хочу сказати, що ми намагались відкрити мотиваційний елемент, тому що військовослужбовцям наразі потрібна дуже велика підтримка.
Угу.
І сержантам, які навчаються, і учням, які навчаються у військових училищах, ця історія Давіда і Голіафа,
Угу. Угу.
наразі фігуральне значення, уособлення також є висвітлено у посібнику.
Так, для мене тут надзвичайно важливий аспект – це не лише медицина, психологія, мотивація, а це так само і зброя, там, тому що з власного досвіду, знову ж таки, своїх друзів і близьких, їм доводиться дуже багато читати інструкцій стосовно того, як застосовувати зброю, як нею користуватися.
Якщо коротко, вже є реакція наших захисників на
І
Є, так,
посібник?
є.
дуже багато військовослужбовців займаються. І я хочу зазначити, що книга є не лише актуальною, там немає терміну лексем з Другої світової війни.
Угу.
<laughs> Тобто це потрібно розуміти, чому в нас зайняло так багато часу написання книги, тому що, власне, вона є прикладного характеру. Зброя лише та, яка використовується, яка нам надається Європою, Сполученими Штатами Америки.
Угу.
Я живу біля Пентагона, <laughs> я живу з військовослужбовцями, я працюю з військовослужбовцями США.
Угу.
І мало того, я хочу сказати, що я викладаю українську мову для військовослужбовців США. Тобто книга є білінгвальною, вона є як для
Угу.
Тобто і українською можна навчатися, і українській мові, і англійській.
україномовних, так, вона є і для україномовних, і для англомовного населення.
Круто.
Так.
Супер.
Супер, я вже знаю, я цю книжку теж скачаю своєму чоловікові, тому що він є інструктором, і він так само покращує свою англійську мову, і це для нього буде якраз, ну, прекрасна мотивація і допомога в англійській.
Вау. Так. Одна з авторок цього видання, цієї книги була в гостях сніданку Юлія Рибінська, доктор педагогічних наук, професор. Ще раз зазначимо, що одна з авторок цього посібника. Покажіть, колеги, ще перша військова допомога з англійської мови для Збройних сил України.
Безкоштовно можна скачати на сайті.
Супер.
Дякуємо вам дуже.
Рухаємося далі. Слава
Так, дуже
Дякую.
Україні!
дякую.
Дякую.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.